Вітаю, Україна! Сьогодні в мене в продажі і на огляді, напевно, найжирніший Subaru Outback п'ятого покоління. Автомобіль мого партнера, власний автомобіль. З двадцять третього року вже в використанні, три і шість, на повному приводі, звісно, з газом. Вона була limited від заводу, але зараз повноцінний турінг. Сьогодні про неї жирна тачка, пристебніться, поїхали. По-перше, головною відмінною рисою в неї є двигун три і шість ер шість, шестициліндровий опозитний двигун, атмосферний, потужністю близько двохсот шістдесяти кінських сил. Дуже ресурсний, дуже надійний. В нього, до речі, пробігу на зараз шістдесят шість тисяч кілометрів. Заїхала вона в Україну, якщо не помиляюсь, сорок чотири було тисячі кілометрів. Це вважаєте, що в принципі новий двигун, можливо, пройшов обкатку, можливо, ще ні. Так, трошки жартую, але розуміння є. Варіатор надійний, повний привід надійний, все це Subaru Super-Pooper. Що стосовно пошкодження, почнемо з цього. Акумулятор, до речі, у нас в Україні, звісно, вже мінявся, бачите, Energizer стоїть. Пошкодження було в ліву сторону сюди. Мінялась з донора бушна фара, бампер, крило, капот. Все це оригінал ставилось. До лонжерона тут справа не дійшла. Радіатори, до речі, теж тут рідні. Е, мінялась оця верхня, верхня, ну, лонжерон, направляюча, можна і по-різному називати. Вона мінялась от до сюди, і передня частинка ось ця стакану, ось ця поміняна. Це вже завод. Е, тут, в принципі, під капотом все. Із донора мінялась передня ліва дверка. На цьому крилі бушному трошечки десь я в одному місці знайшов, м'ятинка, напевно, була, прибирали. Другим слоєм фарбована двері і наброс на, на цю дверку. В пройомі ось тут трошечки другим слоєм підфарбована, тут вже нічого ніде нема. Ну, це робилось просто той вузол, звісно, що там малярні роботи трошечки доводилось робити. Дах пофарбований в чорний колір, такі плани і були, але при доставці трошечки подряпали, там десь м'ятинка була при доставці в контейнері, щось зробили. До речі, гуми два комплекта. Бачите, Bridgestone Dueler і диски поставлені теж вже з турінга, не від е, лімітеда стоїть. І зимова гума є, якщо ви будете нежадібним покупцем, то зимова гума вам достанеться у подарунок. По лакофарбовому покриттю вона, в принципі, вся красива, бездоганна, нічого не знайшов. Тут куточок задньої лівої ляду, тут бачите, в цьому місці трошечки підшпакльований. Але це не пов'язано з останнім аукціоном, що це не в курсі. Так, далі, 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 далі. Дивлюсь, щоб побачити хоч якісь зауваження. Лобове, до речі, з підігрівом, що так бачите. Ну, все файно, все красиво. Я більше зауважень ніяких не маю. Все, що є, я вам розповів. Перед зануренням в салон покажу, які модні тут вітровики ще стоять. Так, у нас сенсорний безключовий доступ, є вічлива така підсвіточка. В вечірній час або в темну пору доби дуже приємно підсвічує борт. Так, рік у неї чистий дев'ятнадцятий четвертий місяць, це їх останній рік, календарний і конвейерний однаковий.
Салон, бачите, шкіряний поставлений тут стурін, рижий, модний. І дах пошитий в чорну алькантару. Круто зроблено, є. Ну, електропривід сидінь передніх, звісно, тут є. Я забув зовні сказати, що вона потоньована по колу разом з лобачем, все затоньовано. Так, вставочки під дерево, бачите, ну це лімітедовська тема така. Чотири склопідйомника, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів, електропривід кришки багажника, яскравість приладів, пам'ять по висоті кришки багажника, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, бачите, вимикаються, вмикаються. Далі система стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Тут можна примусово вимикати. Це нам забезпечує система Subaru EyeSight фірмова. EyeSight, тут дві камери, три де-зображення сканують і бачать картинку з вбудованим інтелектом. Роблять це дуже файно і красиво. І на адаптивному круїзі ми можемо це використовувати, вмикати. Тут і дістроніки, утримання в смузі. Найкрутіша система – це Subaru, я впевнено це кажу на сьогоднішній день, я краще нічого не зустрічав. Ну і дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. Пробіг ось на дану мить шістдесят шість тисяч кілометрів. До речі, вона тільки пару тисяч як пройшла ТО. І по газовому обладнанню проходила ТО, і олива фільтра поміняні. Так, тут мультимедіа hands-free, тут управління адаптивним круїз-контролем, кермо теж тут стоїть Стурін з підігрівом, тут управління бортовичком, тут датчик світла проти туманки бачимо, мультимедіа з Android Auto, CarPlay, ю ес бі, ей ю екс, все це тут, звісно, є, Bluetooth і так далі. Маємо також ми тут камеру заднього виду, маємо задні парктроніки і маємо систему рап, Rear Auto Brake. Вона зупиняється, якщо ми намагаємося наїхати. Парктроніки сканують предмет, або там кущі, або стіну, і машина буде зупинятись, щоб ви не в'їхали випадково, якщо ви щось не помітили, наприклад. Android Auto і CarPlay я вам демонструю і забув сказати, що тут у нас Harman Kardon приємно звучить. Harman Kardon – це дуже потужна, класна штука. Безключовий доступ, звісно, блочок від газового обладнання. Тут розйоми два ю ес бі, ей ю екс і гніздо для підкурювача. Є електроручник, є функція X-Mode і антиоткат або автохолд. Бачите, вона нам допомагає, щоб ми не тримали педаль гальмів, коли ми стоїмо там під горку або в заторі, або в інших умовах, що теж дуже зручно. Щодо безпеки, тут спрацьовувало кермо, торпедо і дві штори. Торпедо ставилось з оригіналу донора також само. Безпека відновлена вся і справна, ну, звісно, плюс до того всього, це не аргумент, але я до того всього кажу, щоб у вас не було вже сумнівів, тому що машина робилась під себе. Тобто, ну, в таких випадках, я думаю, сумніви відпадають. Якщо я зазвичай кажу, що довіряйте, але перевіряйте. Ну, в будь-якому випадку скажу, довіряйте, але перевіряйте. Бо ці руки нічого не робили, але безпека тут відновлювалась. Перевірте обов'язково, якщо будете купляти. Люк тут, звісно, працює і на провітрювання, і на повне відкриття.
Ви це можете бачити. На другому ряду сидінь в Outback все здорово, місця мені тут достатньо. Я зараз сиджу сам за собою, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Місця мені тут вистачає, аж отак. Є зручний підлокітник, є два підстаканничка, є також обігріви задніх сидушок і є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв, як я кажу, наших улюблених гаджетів. Тут все чудово, поїхали в багажник. А ще спинка тут може змінювати свій нахил. Ми можемо трошки прилігти, трошки привстати, теж плюс. Ще зверну вашу увагу, що бачите, притоньовані трошечки ліхтарі задні, ну, придає, мені здається, краси. Відчиняємо багажник, в Outback він працює недовго. Тут у нас є великий бонус шторка, це рідкість для Америки. Шторка є. Тут набор запаски з набором монтажним. Гумові килими є другий комплект, бачите. Про це ми зараз поговоримо. Тут у нас нижче полиця, і під полицею у нас газовий балон. Ось так це виглядає. Вона, до речі, вся знешумлена. Я додам зараз фото, є, як її знешумлювали. Повністю салон був розібраний, повністю вона знешумлена. І приємний бонус у нас ще є тут набор сіточок для багажника, всяких різних багажів. Є тут і ось така. Зараз я їх застебну, бо я відстягував, щоб балон газовим достати. І ось така, і там ще одна. Коротше, прижимати багаж. Спинки у нас відкидаються ось таким чином. І ми можемо лягати спати. Тут повний зріст, повний ріст, тут все чудово. Я перевіряв колись на такому Outback, навіть спав. Ну і сабвуфер Harman Kardon теж тут в багажничку є. Зачиняємо. Вирушимо в невеличкий заїзд, трошечки поділюсь з вами своїм враженням про цей автомобіль, але одно, що вам скажу, що три і шість двигун – це зовсім інша філософія, на відміну від два і п'ять, звісно. Він не всім, можливо, потрібен. Витрати пального, звісно, у такої автівки будуть більше, дванадцять-чотирнадцять літрів вона буде брати по місту. Газ тут стоїть, що великий плюс, і він зареєстрований. Ну і вона все дуже приємно виглядає ззовні, і всередині вона і така, має індивідуальність, помпезна, крутезна, максимальна, максимальна. Продемонструю вам роботу ай ес ай, адаптивного круїзу. Я не тримаю педалі зараз зовсім. От автомобіль і руки навіть прибираю, можу поставити тут утримання в смузі, вона буде підрулювати. Автомобіль став, ви бачите, він його бачить на локаціях. Я нічого не торкаючись, ми он далі собі потрошку рухаємося, світофор там загорівся. Машинки стали, ноги мої он, я відпочиваю. Зараз нам треба тільки підгазнути, і ми поїхали далі. Можемо дістронік знизити, бачите, дистанцію і їхати кайфувати. І в три і шість ще дуже-дуже приємно співає двигун. Дуже приємно. Зараз демонструю вам, як вона їде від нуля до сотні. І задача не в тому, щоб вас здивувати секундами, а в тому, як співає двигун, як вона плавно набирає, соточка є. І як вона їде далі. І вона в будь-який момент, коли ви, вам треба пришвидшитись, прискоритись, когось обігнати, в будь-який момент вона бах і поїхала. Вона дає чітко. Со старту, от Subaru роблять дуже бережно, я так розумію, заради коробки. Це старт завжди в них плавний, а потім вона вже уходить. Зараз перейдемо через рвані рейки, послухаємо підвіску.
Все ідеально, ну на такому пробізі, в принципі, і бути нічого не може, а ще вона додатково знешумлена, що теж дуже приємний плюс. Сам по собі Outback достатньо вальяжний, м'який, комфортний, валкий, він дуже плавно переїжджає через будь-які там рейки трамвайні, лежачих поліцейських, ви майже нічого не відчуваєте в салоні, дуже тихо. Він не такий е, стійкий там на дорозі, е, але, в принципі, дуже комфортно, дуже комфортно їде. Саме головне це його. Він не такий, там, скажімо, що вліво-вправо можна переставлятись, він валкий трошечки, але їде отак от в ходу дуже комфортно і дуже м'яко. Це супер. Багатьох ще турбує питання кліренс. У Outback приблизно двадцять два сантиметри, двісті двадцять міліметрів. У них з Форестером кліренси, в принципі, однакові. Не в принципі, а однакові. Сама по собі будка, конструкція трошки інша. Outback більш такий приземистий, широкий, а Forester більш вузенький і височенький. А кліренс у них однаковий. Щодо Outbackів, приблизно все зрозуміло. Філософію я завжди так намагаюсь передати своїми словами, своїми почуттями і відчуттями. І цей Outback, ну, найжирніший, кльовий, з класним пробігом, перевірений часом вже. Я думаю, що ви залишитесь задоволеними. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте та купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!